І так, привіт, YouTube, з вами Лєший, і сьогодні хочу поговорити про дуже важливу тему – це накладання турнікету. На жаль, на початку війни мої підрозділи несли дуже великі втрати від того, що люди не вміли накладати турнікети. На жаль, я до сих пір стикаюся з тим, що люди, які приходять в підрозділ, вони не вміють користуватися турнікетами. І, ну, в мене просто назріває питання, що ви робили, от що ви робили весь цей час? Ну, навчитися накладати турнікет, навіть якщо ви не бачите себе в армії взагалі, навчитися накладати турнікет необхідно, тому що людина стікає кров'ю за 19 секунд. Ну, звісно, ми можемо використовувати там бандану, да, там, типу, бандану, якусь там тактичну ручку, тактичною ручкою закрутили, десь там якось зафіксували, перекрили кров. То тяжко, то непрактично і, ну, взагалі дуже тяжко накласти жгут собі самому з підручних засобів. Орки використовують жгути Есмарха, то взагалі я про то навіть говорити не хочу. При собі на сьогодні, ну, на жаль, мої бойові коти, кет, турнікети лишилися на броні, броня лишилася в іншому місці. Сьогодні показую Дніпро. Він самий великий, але, ну, є тут такі рішення, яких немає в інших турнікетах. Маю Січ. Січ має металічну фурнітуру, досить широку стропу, яка не травмує пораненого. І, ну, перевірена участю в АТО, в ООС, тобто це теж бойовий турнікет. І маю SOFT. Чому SOFT? SOFT – це улюблений турнікет морської піхоти штатівської. З'явився він, коли у одного з бійців Дельти загинув побратим. Загинув від того, що на морозі кет лопнув і, ну, людина стекла кров'ю. Після того з'явився турнікет SOFT. Як вони всі працюють? Почнемо з SOFT. Передбачаючи ваші питання, чому він такого кольору, коли людина отримає поранення, там буде зовсім не до кольору. Там буде зовсім не до маскування і, ну, то не грає ніякої ролі.
<coughs> Є петля. Тут ще є от така от застібка. Тобто ми її можемо, але, як бачите, вона дуже тяжко відкривається, ця застібка. Тому, скорше за все, ця застібка зроблена для парамедика, який буде накладувати на пораненого цей турнікет. Як працює турнікет взагалі? Ми його наклали, затягнули. Затягується він на кінцівці. Під час бойових дій в червоній зоні, в зоні, яка під вогнем, він накладається максимально високо, максимально швидко, максимально туго. Затягнули. Я раджу накладати його через вушка. От таким от чином. Чому через вушка? З втратою крові людина втрачає сили. Тобто ми крутим, крутим, нам трошки стало зле, там від'їхали, але хоча б великий напір крові ми перекрили, воно вже буде сочитися менше. Через то накладати через вушка. Я своїх вчу побратимів, завжди вчу робити що при виявленні пораненого. Перше, що ми робимо згідно протоколу, намагаємося до нього докричатися, звісно, намагаємося позначити то, що це ми до нього підходимо. І перше, що ми робимо, коли ми до нього прибігли, ми перевіряємо, наскільки якісно затягнутий турнікет. Це от що стосується цього SOFT. Накладаємо через вушка, крутимо, закручуємо, фіксуємо цією от. Зніму, щоб ближче показати. Після того, як ми через вушка його закрутили, фіксуємо його вот такою от, таким трикутничком і маркером на лобі пораненого пишемо Т, турнікет, і час, коли ми його наклали. Плюс-мінус. Це що стосується SOFT. Що стосується sich. Січ турнікет трохи інший. Вушок він не має. Тобто, він в мене зроблений для накладання на ногу. Тобто ми там впали, під ногою собі протягли в одну або в дві. То вже насправді в бойових як вийде, але Протягуємо от в цю, в дальню. Натягнули, крутимо, крутимо, поки не почне боліти. От, біль наш друг в цьому випадку. Тобто крутимо, крутимо, крутимо. Як в мене інструктор казав, до мата, от коли поранений починає матюкатися, і ще два оберти. От тоді ми точно перекрили кров. Якщо ми бачимо, як тече кров, при артеріальних пораненнях вона реально, ну, це дуже, дуже швидко розпливається пятно або взагалі фонтан крові. Крутимо, поки кров не перестане текти. Крутимо, знову ж таки, фіксуємо турнікет, фіксуємо хлястик таким от образом. Тут є спеціальне місце, де пишеться час. Але я, як людина, яка трошки в тому розуміється, я всім раджу писати на лобі Т і час. Це робиться для парамедиків. На лобі, на щоці, без різниці, десь на обличчі. Так само ми пишемо про ті препарати, які ми давали. Якщо це морфій, пишемо М, налбуфін, година, коли ми вкололи. Тому що ну, то дуже потрібно медикам, які будуть далі супроводжувати пораненого на стабілізаційний пункт, які будуть далі супроводжувати пораненого десь в госпіталь військовий. Ще маю турнікет Дніпро. Досить цікавий турнікет. Є тут таке І так, турнікет Дніпро. Він найбільший з усіх, має таке нетривіальне рішення. Тут знаходиться фіксатор, з якого такі от два язички, як на ремені, фіксують турнікет. Тобто при тому, як ми тянемо, от ця пряжка на певному зусиллі просто фіксує турнікет. І далі ми так же само через вушка закручуємо. Для того, щоб зняти турнікет, треба натиснути тут пряжку, тоді вона відпускає руку. Це досить добре, коли ви накладаєте турнікет самі, але він, ну, такий трохи об'ємний. Ним дуже зручно накладати собі турнікети на руки. Так же само ми крутимо через вушка. Маємо тут стропу для написання часу, але я все-таки раджу писати на обличчі пораненого, для того, щоб люди, які далі будуть працювати з пораненим, ну, відповідно, вони знали, що пораненому робили, коли, в якій годині був накладений турнікет.
І я раджу носити з собою турнікети. Випадки бувають різні. І вміти правильно, швидко і точно накласти турнікет – це рятує життя. Тому що зона бойових дій – це, відповідно, зона бойових дій, але бувають ДТП, бувають якісь порізи в цивільному житті. Не так давно був сюжет, навіть по новинам показували, коли один з спецпризначенців 3-го полку врятував хлопчика, який допомагав своєму дідові, і йому порізало ноги фрезою від мотоблока. І, ну, спецпризначенець спрацював, наклав турнікет, чим врятував життя хлопчику. Вчіться правильно накладати турнікети. Це дуже-дуже необхідно в нинішніх умовах, в умовах обстрілів, в умовах терористичних актів Росії, терористичних актів в мирних кварталах, в торгово-розважальних центрах, куди прилітають їхні ракети. За злочини Росія відповість, але треба рятувати наших цивільних, треба рятувати наших військових, які отримують поранення. Треба вчитися як військовим, так і цивільним тактичній медицині. Це те, що знадобиться навіть після війни. Бережіть себе, використовуйте правильні турнікети, не ведіться на підробки. Від себе можу порадити SOFT, Січ, Dnipro і Кет. Кет, він такий же самий, як Дніпро, але без цих фіксаторів. Тобто ми його просто затягуємо, закручуємо, фіксуємо, фіксуємо стропою. І на тому наша допомога з турнікетом завершена. Бережіть себе. А з вами був Лєший. Слава нації і смерть Російській Федерації.